Нарешті це сталося. Довгоочікувана і багатостраждальна Assassin's Creed Shadows вийшла у світ. Гра, кількість скандалів навколо якої можна зрівняти з кількістю зірок на небі. Близько до безмежності. Гра, яка може відродити всю франшизу або забити ще один цвях в домовину Ubisoft. Визначальна гра для цього ігрового розробника. Нарешті фанати отримали довгоочікуваний Assassin's Creed в Японії. Багато хто на цю гру чекав ще з часів трилогії Ezio Auditore. В принципі, ми частково отримали її і у дві тисячі дев'ятнадцятому році, тільки від іншої студії і під іншим іменем – Ghost of Tsushima. Місцями привид Цушими перевершував серію від Ubisoft, але погодьтеся, все ж та гра не була справжнім асасином, на якого ми чекаємо з року в рік. Так, поціновувачів цієї легендарної серії зараз не так багато, як колись. Але все ж навіть зараз, навіть після всіх скандалів, навіть після всіх розчарувань, Асасин займає перше місце по продажах у Стімі на релізі, та й рейтинг у гри непоганий. Тож, справжній трушний асасин, якщо його можна так назвати, вийшов тільки тепер. І ми маємо що про нього розповісти. Чи насправді темношкірий самурай так погано вплинув на сюжет гри? Що там з витоками та сучасним лором? Наскільки погано вплинуло повернення системи рівнів з Одіссеї на геймплей? Як там справи з паркуром? Після відповідей на ці та багато інших питань думка про гру стає досить таки неоднозначною. І зараз ми якраз спробуємо це зробити. З вами канал GameWiz. Ми дякуємо за підтримку нашим патронам, без підтримки яких відео на цьому каналі могли би не виходити. А також закликаємо вас доєднатися до цих крутих людей. Це дуже надихає. А ще половину пожертвуваних коштів ми передаємо на потреби Зе Се У і надаємо усю звітність. Варто почати з того, з чого починається сама гра, тобто з Анімус Хабу, про який ви могли так давно чути. При вході в гру вам відкривається Animus Hub, і там вже ви, неначе Дезмонд, коли сідав в Анімус в першій частині, можете обрати предка і його спогади, які будете вивчати. Звучить класно, але по суті в нас вийшов ще один лаунчер в лаунчері, де ви просто обираєте, в яку саме гру будете грати. І в цьому списку лише ігри після Origins. Тобто умовний Assassin's Creed Unity ви не зможете запустити. Ну то що, виходить, з цього нема жодної користі? Ну, не зовсім. В Animus Hub можна знайти щоденні або щотижневі завдання, які потрібно виконувати в грі, і за які ви отримуватимете різні скіни, зброю і так далі. Як ви розумієте, рівень цих завдань дуже посередній.
Навіть не знаю, в принципі, ми зможемо отримати донатні речі безкоштовно, виконуючи ці місії, але все ж такий контент у сингл-грі виглядає дещо дивним. Пишіть свою думку в коментарях. Добре, після Анімус Хабу ми все ж таки потрапляємо в гру, і у нас починається пролог. Для розуміння зав'язки сюжету оглянемо коротко цю частину історії. Перед прологом в Анімусі з нами говорить загадками якийсь провідник. Після чого ми переміщуємося в роль раба Ясуке. Проте на цей час в нього інше ім'я – Діогу. Він перебуває в компанії італійського католицького священника Алессандро Валіньяно. Алессандро прибув до Японії, а саме до князя Нобунаги. Мета візиту – дозволити священникам Валіньяно вільно подорожувати землями Нобунаги. Великого бажання виконати прохання португальця в князя немає, але все ж він дає дозвіл. Тільки за однієї умови – їхній раб Діогу тепер належатиме йому. Через півроку, а саме тридцятого вересня тисяча п'ятсот сімдесят першого року, ми опиняємось на полі бою. Князь Нобунага виступає проти шінобі з провінції Іга, і Ясуке, який вже встиг стати самураєм, йому з цим допомагає. Далі події переносять нас до іншого головного героя – Фудзібаясі Наое. Саме вона і її батько є тими, на кого напав Нобунага. Після невеличкої бійки тато з донькою розділяються. Він передає дочці прихований клинок і дає завдання. Вона повинна знайти якусь шкатулку вгорі і захищати ціною власного життя. Вбивши декількох ворогів, ми таки добираємося до сховку. Проте, як же неочікувано, в нас шкатулку забирають і Наое вирубають. Згодом приходить батько, забирає доньку, щоб її підлатали, хоча в самого стріла стирчить з плечей. Після того, як Наое оговталась, вона одразу вирушає на пошуки шкатулки і, як не дивно, її знаходить. Проте по дорозі в храм незрозуміло звідки з'являються два самураї, і один з них влучно підстрілює головну героїню. Однак не все втрачено, ні звідки з'являється напівживий тато, який швидкими ударами катани ранить лиходіїв. Але й знову не можуть тато з донькою розслабитися, бо ж з кущів виходить ще з десяток лиходіїв у масках. Все дуже сумно. Тато обертається до доньки, робить легку посмішку і, неначе як герой, біжить на вірну смерть. От ніби й кінець. Один з ворогів наказує добити батька з дочкою.
Але в одного з самураїв виникає просто геніальна ідея. Він пропонує залишити їх, щоб перед смертю вони помучилися. Всі інші швидко перевзуваються і залишають героїв. Звісно, тато не зміг пережити такого удару і помирає на очах власної доньки. Далі перед нами з'являється логотип гри – кінець прологу. Що можна сказати? Після прологу залишається дуже багато питань, на які ти хочеш знайти відповідь. Що то за люди в масках? Як тато був пов'язаний з асасинами? Що за частина Едему була в тій шкатулці? Як Наое навчилася бути асасином і так далі. Але є й мінуси, місцями кліше. Очевидно, що каталізатором сюжету в який вже раз стане помста. Ну і нічого не відомо про минуле Наое. Коли помирав тато, чесно, було якось вже все одно. Проте, якщо продовжити далі грати, прогалини між прологом і минулим будуть заповнюватися, та історія ставатиме структурованою, зрозумілою і, що найголовніше, цікавою. Без спойлерів важко говорити, але загалом історія вийшла досить таки непоганою. Персонажі не якісь фантастичні, але з часом за ними стає цікаво спостерігати, і вони починають симпатизувати. Сюжет з одного боку передбачуваний, але місцями може здивувати. Як ви помітили, в нас героїв двоє, і на перший погляд обидва з них є головними, але по сюжету все ж таки більше нахил йде саме на Наое, що є правильним, як на мене. Гра все ж про асасинів, а Ясуке відіграє роль, так би мовити, помічника. У нього також своя історія і своя арка, але все ж він таки більше відходить на задній план. Вище ми описали про історію з погляду минулого, але є й сучасність, ну як є, десь там на фоні. Знову ж таки, без спойлерів складно, але вплив сучасності на гру приблизно на такому рівні, як в Юніті, де ми грали за якогось ноунейма і досліджували спогади Арно. Хоча, може, й трохи більше, коли будете грати, то зрозумієте. Після прологу ми потрапляємо у відкритий світ. Ну і тут ніхто не буде сперечатися, що цей аспект в іграх Ubisoft завжди на висоті, і Shadows не стала виключенням. Графіка і візуал тут дуже хороші. Насолоджуватися видами вам захочеться дуже довго, і кінематографічних скриншотів можна наробити цілу купу. І сам відкритий світ не дуже великий, відносно, звісно. Займає він вісімдесят кілометрів квадратних, що набагато менше, ніж в тій самій Вальгаллі. Десь по рівню з Origins. Як на мене, зменшення карти пішло на користь гри. Від цього контент в якості тільки зріс.
Особливістю, яка виділяє цю гру з інших ігор, є пори року. Так, частково це було в Assassin's Creed три, але все ж там карта набагато менша була, і на геймплей, у принципі, це ніяк не впливало. Тут вже в нас є повноцінні чотири пори року, які сильно змінюють світ, від зміни кольору листя на деревах і кризі на озері до поведінки ворогів. Наприклад, взимку вороги будуть старатися лишній раз не виходити на вулиці, а бути всередині будинків. Але коли вже вийшли, то будуть частіше перебувати біля джерел світла й тепла. До речі, ми дійшли до світла, і в цій грі ця механіка відіграє важливу роль, особливо під час стелсу. Чим ближче вночі ви знаходитиметеся до джерела світла, тим простіше вас буде помітити. Тому потрібно або уникати світла, або ж нищити саме джерело, наприклад, кунаєм. Навіть вдень, якщо ви будете повзти під будівлею, в яку попадатиме світло через якісь отвори, то стражники вас побачать. Такі деталі досить сильно покращують штучний інтелект ворогів, хоча місцями він залишається доволі тупим. Загалом, через взаємодію зі світлом стелс в грі можна вважати одним з найкращих. Кунаї, дротики, можливість пересуватися лежачи, гак, який дозволяє швидко і безшумно долати відстані. Тільки в одному плані стався даунгрейд – це соціальний стелс. В Міражі його повернули та навіть вдосконалили. Тут же ен пі сі при стелсі нам ніяк не допоможуть. Важливо зазначити, що стелсом можуть займатися обидва герої, проте, як розумієте, наш самурай для цього не дуже то й підходить. Шуму від нього чимало, і при паркурі він дуже повільний, на додачу підвісні канати не витримують його ваги та рвуться. Тож, якщо захочете справжнього челенджу, можете спробувати зачистити декілька аванпостів цим героям по стелсу. Якщо говорити про паркур, то для цієї механіки також фаворитом є Наое. Ми нещодавно робили відео по еволюції цієї механіки в кожній частині серії. Хто пропустив, посилання в описі. Так от, якщо коротко, паркур в цій грі на дуже хорошому рівні, особливо порівнюючи з міфологічною трилогією. Та все ж в ньому є один серйозний рівень, через який йому ще далеко до рівня перших частин. Це міста. Вони не такі великі, як той же Париж з Юніті, і тому можливостей для паркуру вкрай менше. Так, в цій епосі середньовічної Японії апріорі не може бути таких великих міст, але закривати на це очі теж не можемо. Та все ж паркур хороший, ним зручно користуватися і плюс додали багато нових анімацій, що робить його ще приємнішим.
Нарешті, у дві тисячі двадцять п'ятому році Ubisoft змогли досягти рівня анімації з гри дві тисячі чотирнадцятого року. Браво! Але в чому Ясуке немає рівних, так це бій. На відміну від швидкої, але водночас досить вразливої Наое, у нас величезний танк, якого князь Нобунага прирівнює до цілої армії. Для прямої конфронтації краще за нього не буде. Але як бойова система в грі відчувається загалом? Чи є вона найкращою в серії? Ну, тут кому як. Комусь сильно подобається бойова система в Assassin's Creed Brotherhood, де додали ланцюг убивств. І ти міг просто, продовжуючи натискати одну кнопку, вбивати красиво десятки ворогів. Таким людям не важливо, що бої в цій грі прості. Вона їм просто подобається, і їх можна зрозуміти. Починаючи з Origins, бойова система сильно змінила свій рух і попрямувала більше в сторону Відьмака три. Вона стала набагато складніша, проте анімації пішли далеко вниз разом з кінематографічністю. І тепер ми в Shadows. Загалом, по деталях, це найпроробленіша і, відповідно, найкраща бойова система з усієї міфологічної трилогії. В Наое присутня легка зброя для швидких ударів, такі як катана, кусаригама та короткий меч разом з прихованим клинком. В Ясуке ж довга катана, канабу і нагіната. І плюс вогнепальна рушниця з луком. В кожної з цих видів зброї є своя прогресія. Загалом до боївки немає серйозних питань. Зброї вистачає, вона пророблена досить непогано. Анімації боїв красиві, битися цікаво. Однак очевидно, що розробляючи бойову систему, розробники надихалися грою від PlayStation Ghost of Tsushima. Але чи змогли вони її переплюнути? Усе ж ні. Хоча в грі від Sony, по суті, один вид зброї ближнього бою, але відчувається він все ж таки краще. У нас ще залишилися додаткові завдання. Про них багато не скажеш, для кожного героя вони свої. Ясуке, наприклад, може стріляти по мішенях з лука на коні. Наое буде шукати по світі тварин, щоб відобразити їх на полотні, і так далі. Не можу сказати, що цим дуже цікаво займатися, та все ж час провести з цим можна. Багато хто чув, що в грі у нас з'явилася власна база, яку можна кастомізувати, як душа забажає, і також прокачувати різні будівлі для своїх потреб. В нашому укритті також є інші люди, в яких можна брати різні завдання. Здебільшого нічого цікавого, але місцями винагороди за них досить таки непогані. Тож стимул займатися цим присутній. Звісно, по світу є багато аванпостів, які можна зачистити. І, до речі, в грі повернулися системи рівнів з Одіссеї. Звісно, для тих, хто зачищає кожен другорядний квест, з цим проблем не буде. Але якщо ви захочете залпом пробігти весь сюжет, ну, звиняйте. Або проходити додаткові активності, або ж заходити в магазин, щоб віддати свої кровні Іву Гіймо.
Разом з рівнями з'явилася ще одна дивна річ. Якщо ворог того ж рівня, що й ви, але сам по собі він більший за Наое, то ви не зможете його прикінчити прихованим клинком. Це, звісно, геніальна ідея. Добре хоча б те, що в опціях можна увімкнути вбивство будь-яких ворогів одним ударом, тож це більш варіативна річ. Взагалі в грі можна дуже багато чого налаштувати. Навіть можна зробити так, щоб вам не доводилося шукати місце призначення у квесті по словам ен пі сі, а одразу висвітлювався маркер, куди бігти. Але якщо ви не хочете прибігати до таких дій, то можна скористатися послугою розвідувальників. Ви можете їх відправити на місце квесту, і область пошуку хоч і не повністю, та все ж знизиться. Разом з ними, прямо як за часів Еціо, в грі з'явилася механіка виклику асасинів, яких ти можеш прикликати собі на допомогу в бою або ж для тихого вбивства. Пару слів про оптимізацію. Як-не-як, саме через неї, по словам Ubisoft, гру перенесли з лютого на березень. Це, звісно, не рівень останньої Kingdom Come Deliverance два з її чудовою оптимізацією, але все ж досить непогано. Можна сказати, що вище середнього, враховуючи, з якою оптимізацією зараз виходять ігри. Баги є, але їх не так і багато, і загалом вони не заважають ігровому процесу. А що там говорять про Ясуке? Чи насправді він такий поганий персонаж, який псує весь сюжет, і додали його в гру тільки заради галочки? Як не дивно, все це були скандали заради скандалів. Уплетений в історію темношкірий персонаж досить добре. Арка, яка буде розвиватися далі по грі, виглядає непогано. Ну і загалом за ним стежити цікаво. А це найголовніше. Тож підсумуємо, що ми таки отримали. Якщо ви проходили Вальгаллу і вона вам сподобалася, ви хочете ще. Вам подобається розбиратися в лорі, якого тут не так багато, правда? Але все ж він є, і він частково підводить нас до чогось більшого. Ймовірно, це йдеться про наступну гру Assassin's Creed Hexe. То ця гра саме для вас, і ви залишитеся задоволені. Якщо ж ви пробували запускати, наприклад, Origins, і він вам взагалі не зайшов, і ви хочете саме справжнього трушного асасина, як колись, ну тоді залишається тільки перепроходити старі частини. Проте шанс цій грі можна дати. Вона не ідеальна, мінусів вистачає, та все ж вона дає нам той досвід гри, який ми так давно не отримували, а саме досвід гри за справжнього асасина. Як-не-як, це є однією з тих фішок, заради яких ми продовжуємо грати в цій грі. Та все ж вирішувати вам. Напишіть у коментарях, як вам новий асасин. Виправдав ваші очікування? Чи все ж ви не знайшли для себе нічого цікавого? Буде цікаво почитати. Ставте вподобайку, якщо вам відео сподобалося, і до зустрічі в нових відео на каналі GameWiz.